Без авто, пішоходів і транспортних незручностей. Понад тисяча роверистів влаштували грандіозний велопробіг вулицями Івано-Франківська. У такий спосіб власники залізних коней долучились до відзначення всеукраїнського велодня.
Хотим, во-первых, популяризировать велосипедный спорт, и не так как спорт, а велопрогулки. Также хотим напомнить водителям, что мы есть, мы существуем, мы ездим по дорогам, э, чтобы некоторые автомобилисты уважали нас.
Безпеку руху роверистам забезпечували інспектори ДАІ та спеціально навчені маршали із велосередовища. Вони супроводжували величезну колону аж до кінцевої точки маршруту – міського озера. Велосипедисти втішені, що цьогоріч на свято зібралося так багато людей.
Дуже класна атмосфера, бо дуже масштабно. Я думаю, що з кожним роком людей буде все більше і більше, оскільки велорух у Івано-Франківську стрімко розвивається. Ну і це круто.
Добре, що така кількість людей зібралася. Шкода, що так буває тільки раз в рік така кількість людей. Но сподіваємося, що з кожним роком буде все більше і більше учасників.
Дуже чудово, і стільки людей. Це мій перший велопробіг, тому що попереднього велопробігу в мене якраз день перед тим вкрали велосипед. І я був дуже розчарований, і я так готувався до цього, що просто вже контролював його майже кожного дня, щоб його, з ним все було гаразд. І я вдало в цей день провів собі класно так.
Підтримую такі велопробіги і рахую, що вони повинні бути. І велодоріжки, велорух у Франківську повинні існувати.
На площі біля озера для велосипедистів влаштували різноманітні майстер-класи, зокрема інструктаж, як зібрати туристичний велорюкзак. Зі всіма незамінними для поїздки аксесуарами він обійдеться щонайменше у дванадцять тисяч гривень. Однак починати фахівці пропонують із придбання найнеобхіднішого.
Це буде необхідний спальник, вам буде необхідний герметичний мішок з додатковими речами, одяг додатковий, який можна буде переодітися, в якому можна буде переночувати. Вам буде потрібна посудина для води додаткової, коли ви стоїте на таборі. Також вам необхідна звичайна посуда, щоб готувати їжу. Захист для, для велосипедиста — це буде дощовик і штани спеціальні. І захист на рюкзак — це йде спеціальний.
Між тим, роверисти відзначають, останнім часом Івано-Франківськ стає дедалі комфортнішим для велоруху та сподіваються, що цей прогрес триватиме і надалі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.